Вітаємо! Покажемо вам сьогодні Audi A шість дві тисячі двадцять першого року, яка приїхала з Америки. Це три літра бензин, триста сорок сил на повному приводі. триста сорок кінських сил, ві шість, трьохлітровий мотор. Камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, диски R двадцять, Audi Sport. Цілесенькі, не побиті, без пошкоджень. Просто подивіться, який здоровенний в неї супорт. Тут особо ще й з розмірами дисків не пограєшся. вісімнадцять, мені здається, це мінімум, що сюди стануть. І то ще й не факт, що вони сюди стануть. Фари у нас, матриця, вона вирізає. Покажемо, як воно працює, порівняємо його з Passatом. Краще в Audi світить. Щось вони сюди додали, чи все ж таки ВАГ робить все однакове. Панорамна стеля, люк відкривається, жодних зауважень по ньому немає, дзеркала максимальні з автоскладанням, затемненням і сліпі зони в дзеркалах. Безключовий доступ на всі абсолютно двері. Ну, було б дивно, якби був би ще не на всі машини в зовнішньому і внутрішньому S-Line. Чорна стеля, Digital Cockpit, два тут у нас моніторчика, клімат-контроль трьохзонний, Android Auto, Apple CarPlay і українська мова вже присутня. У нас естетичні підсвітки по салону, сліпіші зони в зеркалах. Тут у нас проекція Audi S-Line. Третя зона клімата, Type-C оновлені виходи, підігріви передніх сидінь. В принципі, по, по салону вона доволі адекватна, ніяких тут пошкоджень немає. Багажник у нас відкривається з махом ноги. Тут у нас повноцінне запасне колесо і сам буфер. Ось іди сюди. Тут наклеєчка у нас є з VIN-кодом. двісті п'ятдесят кіловат, це триста сорок сил у неї. Сабвуфер, усилитель, ключі, домкрат, все на своє місце. Коврик такий оригінальний тут лежить в неї. Ну, гарно. Багажник повністю укомплектований. Комфортний вхід та вихід для водія. Дзеркала електро, я вже сказав, кермо електро з пам'яттю, сидіння з пам'яттю. Відкриваємо панорамну стелю, панорамний люк. Відкривається він в два положення. Просто доверху і повністю виїжджає. Audi Drive Select присутній, можна вибирати R S один, R S два, налаштування авто, Dynamic, Comfort Plus. До речі, навіть на двадцятих колесах воно, вона дуже і дуже комфортна, ця машина. Прям дуже комфортна. Кнопка виклику асистентів, камери триста шістдесят, круїз-контроль, підігрів дзеркал, підігрів передніх сидінь. CarPlay активували, різного роду бардачки. Шина, яка даре емоції, триста сорок сил, вона їде, вона реально їде. Про розхід я не бачу сенсу жодного говорити. Люди, які купляють такі машини, вони ціленаправленно розуміють вже, що вони купляють. Тому що тут мало того, що тут розхід буде, так і плюс до всього цю машину треба обслуговувати. Тут тільки комплект гуми на неї двадцятий буде стоїти нормально грошей. Так що питання По розходу тут взагалі не актуальне. Вона їде, вона дарить емоції, триста сорок сил, вона рве з-під себе, аж кішки влипають. Carfax ви подивитеся самі, пошкодження ви побачите. Там ще додали по ній воду, але по воді вона ніде не плавала. Були приоткриті вікна, і я так розумію, з цього вони додали туди ще воду. Вона отримала чисто парилу, ця машина. На неї є гарна ціна. Ціна написана на неї в описі під відео. Машина дуже гарно виглядає, прям дуже, на неї цілесенькі диски двадцяті Audi Sport. Непогана комплектація, щиток, триста шістдесят камери, триста шістдесят парктроніки, подогріви, Audi Drive Select, чорна стеля, панорама, люк працює, не затікає. Тобто ніяких нюансів на сьогоднішній день по машині немає. Вигляд вона однозначно має, її купить людина, яка, яка буде просто кайфувати, яка кайфане від зовнішнього її вигляду цієї, цієї машини. Як вона сексуальна, ця машина бубонить просто, цей трьохлітровий двигун, вона їде. Ух, моща. Ну що ж, Audi A шість, три літра Quattro, триста сорок сил. В продажі, вона в наявності, кого вона цікавить, контакти всі під відео, ціна під відео, Carfax під відео. Переходьте, дивіться, а ми поїхали далі.